Ми носимо вишиванки, бо ми українці. Слово «Україна» утворили вихованці коледжу транспорту та комп'ютерних технологій, піднявши над головою аркуші жовтого і блакитного кольорів. У святковому флешмобі взяли участь близько ста п'ятдесяти студентів. Охочих було більше, каже директор навчального закладу Віктор Радченко, та всі на подвір'ї просто не вмістяться. До Дня вишиванки підготували ще й показ патріотичної моди. Національний одяг демонстрували не лише студенти, а й викладачі.
Ми повертаємося до істоків українського і культури, і мистецтва. І не тільки вишиванка, а ми пояснюємо нашим вихованцям і інші чинники, які впливають. Ми їм розказуємо і про наш гімн, герб, флаг, який б є, який є український, щоб українці пишались не тільки вишиванками, не тільки гімнами, флагом, а всім тим, що є спадком українського народу.
Молодь свідомо обирає національний одяг, який, до речі, вважає святковим, а не повсякденним. Про свої вишиванки студенти розповідають із задоволенням.
Я її купувала в Карпатах, і там, ну, чорних значно менше, ніж білих. Ну, і всі звикли носити саме білі, а мені хотілося чогось особливого, тому вибрала <laughs> чорну вишиванку.
Е, Мою вишиванку мені вишила моя бабуся. Вона мені подарувала на на день народження. Це ручна робота, я дуже її люблю.
Наші співрозмовники впевнені, вишиванка не просто одяг, це символ українського народу.
Можна сказати навіть, що вишиванка – це частина моєї душі, бо потрібно розвивати це любов до України, любов до рідної землі.
А взагалі вишиванка, ну, для мене, мене так батьки привчили з самого малку, це не перша моя вишиванка, що це гордість наша, і всі повинні знати, що ми саме українці.
На показі вишиванок можна було побачити різноманітні варіанти вишивки національного одягу, адже у кожного регіону України свій візерунок.
Було багато різних візерунків, може, вони ж не всі носили той типовий характер для Чернігівської нашої області, але це було свято єдності.
Організатори та учасники свята прагнули показати, що вся Україна – це одна сім'я. І вони, і глядачі впевнені, все вдалося.